Доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз знаходимося в Нідерландах і сьогодні вискочив ось такий Меган. Я до нього, до цього дилера, телефонував. Ну, при розмові говорю, що автомобіль в ідеальному стані, ну, але більш детальну інформацію, кого зацікавить даний автомобіль, я можу переїхати, оглянути її, ну і в принципі доставити цього тижня в Україну. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятого року в гарному сірому кольорі, на гарних легкосплавних дисках, в гарній комплектації, незважаючи на це, що це є не в Bose, це є проста. Тобто, ну, як ви бачите, сімнадцять легкосплавні диски, фаркоп, передній, задній партронік, безключовий доступ, всі чотири склопідіймачі, два ключа. І, незважаючи на те, що це проста комплектація, також є камера заднього виду. Пробіг в автомобілі двісті тридцять три тисячі, також додатково додається ще чотири зимових колеса. Кого зацікавить даний автомобіль, вартість його в Україні буде становити приблизно десь дев'ять двісті — дев'ять триста доларів з сертифікатом. Отже, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять і вже більш детальну розмову про те, як можна придбати даний автомобіль, я все вам розповім. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.